Хочу розпочати з того, що також знаю, що і у вашої бригади є зараз актуальний і важливий збір. Ми на YouTube-каналі нашому залишаємо зараз посилання, тому я принагідно прошу всіх, хто нас зараз дивиться, також переходити за посиланням і долучатися до збору. У вас лише запитаю, скажіть, будь ласка, особисто з ваших спостережень, яка динаміка зараз донатів українців і наскільки ми зараз намагаємося вас підтримати? Чи все ж таки трохи донати вщухають?
І з того, що ми спостерігаємо, українці донатять, і я, перше, що я хочу, це подякувати всім за це і вашому телеканалу за те, що просуваєте наші збори, і також телеглядачам, які ці збори підтримують, які роблять свої внески в нашу перемогу. Ми це відчуваємо, ми бачимо, як поповнюються банки, які збирає бригада «Рубіж». І це надихає, це мотивує і дає розуміння того, що нас підтримують, і ми все це робимо не дарма. Тому ще раз хочу дуже подякувати всім, хто долучається до наших зборів. Вони справді важливі.
Дякую вам за уточнену інформацію. Тож ще раз нагадую зараз всім, хто нас дивиться, шановні українці, телеглядачі, будь ласка, долучайтеся до зборів, це дуже важливо. І зараз ви зрозумієте, чому. Тому що ми будемо говорити про ситуацію на фронті і будемо говорити, наскільки сильно ми повинні бути зараз єдиними, щоб зупиняти ворога там, принаймні, де ми можемо. Тому що ми бачимо, що росіяни продовжують бути надзвичайно активними. На жаль, є в них просування. І ось тут я хочу вас, пане Данило, запитати, невже у них взагалі зараз немає складнощів з логістикою, з постачанням? От як їм от вдається так швидко адаптовуватися і до погодних умов, і до їхніх величезних втрат, які вони поповнюють?
Ну, почнемо з того, що в смузі відповідальності підрозділів бригади «Рубіж» це Куп'янський напрямок, Лиманський напрямок та Сіверський напрямок. За минулу добу ворог здійснив близько 20 спроб штурмових дій. На Куп'янському напрямку було 7 спроб, на Лиманському 11 і на Сіверському також була одна спроба штурмових дій в районі Білогорівки. Під час цих спроб ворог успіху не мав. Підрозділи стійко тримають оборону, задіюючи при цьому все озброєння і можливості, які у нас на даний момент є. Але і противник також активно застосовує авіацію, він кидає каби, він працює некерованими авіаційними ракетами, активно також застосовує артилерію і намагається атакувати в основному малими піхотними групами.
Хоча іноді трапляються і застосування техніки, кожного разу вона також може бути різна. Тут ви абсолютно праві, ворог постійно щось міняє в своїй тактиці для того, щоб відчути, де у нас більш слабка оборона, і на тому напрямку наростити свої зусилля. Проте підрозділи Сил оборони і бригада «Рубіж» включно, вони стараються тримати оборону стійко. Також ефективно дуже працює наша артилерія, ефективно працюють підрозділи FPV, які знищують противника і особовий склад, і техніку ще на підступах до наших передових позицій, що дає змогу піхоті ефективно і успішно оборонятися. І основну, скажімо так, ношу зараз несуть якраз от підрозділи, які озброєні FPV-дронами. Якраз на FPV-дрони ми зараз і збираємо. Бригада «Рубіж» зараз проводить збір на FPV-дрони. І вони дуже широко застосовуються і при роботі по живій силі противника, і по техніці, і по його укріпленим якимось точкам, по бліндажам, наприклад. І навіть в зенітних підрозділах активно застосовуються FPV-дрони для роботи по БПЛА розвідникам противника оперативно-тактичного рівня. Також дуже хороші результати. Так що, що би не придумував ворог, скажімо так, наша оборона стійка, наші підрозділи доволі ефективно управляються, доволі ефективно несуть оборонні дії, ведуть і наносять противнику максимальне ураження, ну, на яке ми тільки маємо можливість. Стараємося як можемо.
А скажіть, будь ласка, чи можна говорити про конкретні цифри або, приміром, от скільки дронарям бригади «Рубіж» вдається знищувати особового складу ворога? Ну, хоча б, наприклад, за добу.
Під час активних штурмових дій ворог може знищуватися, рахунок може йти включно до кілька десятків, якщо ми кажемо про живу силу противника. Також, якщо ми кажемо про техніку, також все залежить від того, наскільки масований штурм. Близько 2 тижнів тому в одному з районів відповідальності бригади «Рубіж» було здійснено штурм дуже масований на наших суміжників, і там задіялося близько батальйону зі сторони противника, включно з 30 одиницями техніки, з яких було 7 танків і більше десятка БМП. І вся ця техніка була знищена За, ну от, поки тривали штурмові дії, тобто жодна одиниця техніки не повернулася назад. Також активно, як я вже казав, знищуються БПЛА-розвідники у противника, і на це також іде розхід дронів. І ну ще один як аспект втрат по дронам – це засоби РЕБ противника, з якими ми постійно боремося, але він також намагається не стояти на місці і протидіє на
Угу. Я, власне, чому запитала про ці цифри? Тому що, звісно...
дронів.
Так, я перепрошую, просто хочу от пояснити, чому я запитала про ці цифри, тому що ми щодня ж у зведеннях від Генштабу бачимо про кількість там знищеної техніки, ураження особового складу. І тут я от почула, що дійсно тут допомагають і дрони. Про це там не кажуть в Генштабі, що і чим було уражено, але тепер я бачу, що дрони дійсно, вони зараз вам дуже необхідні, вони роблять зараз дуже багато хороших справ, вони відправляють окупантів в пекло і їхню техніку теж, щоб забирали одразу з собою. Тому я й хочу, щоб українці це також розуміли і дійсно донатили зараз на дрони.
Ну, справді, FPV напрям – це напрям, який зараз найбільш активно розвивається, це найбільш прогресуючий на даний момент напрям у сучасній війні, і тому це дійсно дуже важливо, дуже необхідно, і ми постійно маємо потребу як в самих дронах, як в боєприпасах, так і в їх модернізації, модифікації для протидії і ворожому ребу, і для того, щоб літати далі, і для того, щоб нести більшу вагу боєзаряду, щоб більш ефективно знищувати ворога. І також дрони, вони виконують не тільки функції по знищенню, вони виконують і логістичні функції, наприклад, доставка якихось невеликих вантажів. І плюс до всього цього під час бойових дій якась частина обладнання, вона виходить з ладу, вона нищиться під час обстрілів, і тому постійно, постійно потрібні оці додаткові кабелі, антени, передавачі, приймачі і все таке інше. Тобто цей напрям постійно не стоїть на місці, постійно розвивається і прогресує, і потребує, звичайно, великих фінансових вкладень для того, щоб бути максимально ефективними на даний період часу. Тому ще раз хочу подякувати від імені бригади «Рубіж» всім, хто нам допомагає. Це дійсно дуже важливо і дуже необхідно на даний момент.
До речі, а як у окупантів зараз з дронами? Яка ситуація? Чи збільшується їх кількість? Тому що буквально на минулому тижні я бачила навіть про те, як так звані Z-воєнкори писали, що у них дуже багато якихось технічних несправностей є з дронами, тобто дуже багато браку виробничого, і вони навіть не долітають, що не злітають зі своїх позицій, вже на початковому етапі вони є бракованими.
Ну, тут справа в тому, що ті дрони, які до нас долітають, ми ж не можемо бачити тих, які не долетіли. Ті, які до нас долітають, вони доволі непоганої якості, там зразу видно, що це серійні збірки, тобто це масове, я би навіть сказав, виробництво. В основному те, що знаходимо ми на своїх рубежах, це алюмінієві рами і доволі незвичні для нашої системи антени керування і антени відеозв'язку. Ну, те, що літає, воно, очевидно, працює. Не можу сказати, що дрони там якоїсь суперової якості, але вони роблять свою роботу, і їх дуже багато, ну, прямо таки, дійсно, кількості дуже великі, і тому, наприклад, підрозділам нашої радіоелектронної боротьби також постійно доводиться мати дуже-дуже багато роботи для придушення тих дронів, для того, щоб не давати їм можливості долетіти до наших позицій. Ну і в цьому плані, як елемент протидії, наприклад, ті ж зенітники нашого підрозділу бригади «Рубіж», які знищують ворожі БПЛА розвідники, вони не дають можливості противнику чітко визначити місцезнаходження наших позицій, тих самих артилерійських або танкових підрозділів, та і самої піхоти. І якщо ти не знаєш, де позиції знаходяться, ти не можеш ефективно по ним відпрацьовувати. Тому тут така вічна протидія FPV проти РЕБу і також FPV проти FPV в якомусь сенсі. Тобто, ну, війна технологій, скажімо так, в якій ми доволі успішні, але там, де ми стараємося брати якістю і як виконання самих FPV-дронів, ми також їх дуже масово модифікуємо, стараємося щось доробити корисне для того, щоб протидіяти ворожому ребу. Так, ворог на протидію цього, він все-таки застосовує більше масовість проти нашого ребу, проти наших засобів протидії. Якщо дронів дуже багато, то якийсь відсоток чисто статистично він все-таки прориває такі загороди із радіоперешкод, і все-таки якась частка до нас долітає.
Угу.
Десь от в такому плані протидія відбувається на зараз.
Пане Данило, не знаю, чи ви бачили це в контексті розмов про ворожі дрони. Так сьогодні стало відомо, що президент України Володимир Зеленський запровадив санкції проти виробників і постачальників дронів для Росії. Мова йде про те, що там санкції накладено на фізичні та юридичні особи, які працюють на російську військову систему. І це розробники, виробники та постачальники безпілотників для окупантів, а також особи, які допомагають завозити в Росію критичні компоненти і навчають операторів дронів. Загалом це більше сотні суб'єктів. От як ви оцінюєте цей крок і як думаєте, це вплине зараз на ситуацію з дронами в окупантів?
Ну, крок, безумовно, дуже позитивний, тому що санкції, вони, хоча й не напряму впливають на хід ведення бойових дій, але все-таки вони, безумовно, допомагають в тому плані, що ворог перестає хоча б опосередковано отримувати доступ до якихось критично важливих компонентів в збірці тих самих дронів. Тому сподіваюся, що це позитивно, ну, в нашому розумінні цього слова, вплине на те, що дронів стане менше або хоча б знизиться якість їх збірки, тому що дійсно у самій конструкції FPV-дрона є критично важливі компоненти, доволі тонка електроніка, яку, сподіваюся, що наш противник не в змозі замінити своїми вітчизняного виробництва зразками, або якщо вони навіть і є, то вони, очевидно, мають бути більш низької якості. А це безпосередньо вплине на те, скільки дронів буде долітати до наших позицій, наскільки якісно вони зможуть завдавати нам шкоди. Тому, безумовно, крок дуже позитивний, але на поки що кількість дронів у противника, вона значна, і не треба цим нехтувати, і це постійно треба також мати на увазі. Дронів у противника багато, і поки що ми не бачимо тенденції, що він збирається якось зменшувати кількість застосування. Можливо, в недалекому майбутньому ми все-таки це побачимо, це буде, ну, дуже добре, дуже позитивно для нашої оборони.
Дякую за роз'яснення. А українцям, які нас зараз дивляться, я ще раз принагідно нагадую, як чуєте, дронів в окупантів багато, тож нам з вами треба зробити так, щоб скільки б дронів не було у них, у нас завжди було більше. Тому зараз, прямо під час цього етеру, будь ласка, заходьте на наш YouTube 24 каналу, наживо дивіться прямий ефір, знаходьте посилання на збір для бригади «Рубіж» і, будь ласка, долучайтеся, тому що, як я вже сказала, дронів у наших сил оборони, у наших захисників має бути багато, щоб вони відправляли окупантів туди, куди Ви знаєте, <laughs> і де їм насправді місце. І, пане Данило, ще користуючись нагодою, що ви долучилися до етеру, я хочу буквально кілька хвилин запитати у вас, от що ви скажете щодо того, що зараз у ЗМІ теж дуже активно розганяється інформація про те, що начебто росіяни спробують форсувати Дніпро на Херсонщині або навіть новий наступ на Запоріжжя. От що військові кажуть з цього приводу і яка динаміка там зараз?
Ну, я уповноважений надавати інформацію лише ту, яку я дійсно знаю, можу перевірити. Тобто це смуга відповідальності бригади «Рубіж» та суміжних підрозділів. Щодо наступу можливого росіян на інших напрямках, я можу тільки сказати, що для того, щоб розвивати наступ, для того, тим більше для того, щоб форсувати якісь водні перешкоди, потрібно мати дуже великий запас резервів, дуже великий запас озброєння і техніки. Якщо цього не спостерігається на напрямках, на яких, можливо, хтось думає, що буде наступ, то напевно, що він, якщо і буде, то не скоро. На превеликий жаль, ну, я не хочу давати якихось неправдивих прогнозів чи передбачень, тому що, ну, у мене свій рівень обізнаності як у військового, і я відповідаю за інформацію, яку надаю. Тому тільки за підрозділи бригади «Рубіж» і суміжні підрозділи у мене є оперативна інформація, яка відповідає дійсності, скажімо так. Прогнозів я поки що, на жаль, робити не можу. Я не військовий експерт, який слідкує за ситуацією всюди. У мене є своя смуга відповідальності, і я за нею відповідаю от на даний момент.
Тим не менше, пане Данило, дякую вам величезне за ту інформацію, яку ми почули від вас, за те, що ви робите на фронті для всіх нас і для України. І, звісно, низький уклін вам і вашим побратимам. Бережіть себе, бережіть Україну і обов'язково будемо за можливості долучати вас також до прямих етерів, щоб допомагати під час наших прямих ефірів і цих розмов закривати вам важливі збори. Я сподіваюся, що українці, які нас зараз дивляться, все ж таки знайшли гривню, 2, 5 і задонатили для бригади «Рубіж». Дякую вам.
Ще раз хочу всім подякувати. Дякую за ефір.
А всім, хто нас дивиться, я нагадую, що щойно на прямому зв'язку зі студією був Борисенко Данило, це начальник розвідки зенітно-ракетного артилерійського дивізіону бригади «Рубіж». Ми поговорили про ситуацію на фронті, вона дійсно складна, ви це знаєте, в принципі, я думаю, зі щоденних зведень від Генштабу Збройних сил України.